Тільці, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з 4 по 10 серпня. І так, дивимося, що вам приготував тиждень, які він вам принесе можливості, які відкриє двері, в яких ви будете енергіях на цьому тижні. Нагадую, розклад у нас загальний, не особистий, щоб кожен <laughs> не сприймав на свій рахунок. Тільців у нас багато. А от кому потрібен особистий розклад, звертаєтесь в Дірект, обов'язково допоможу. Вежа, щось у когось зруйнується. І так, тільці, тиждень з 4 по 10 серпня. Понеділок. Дев'ятка жезлів. Тільці обороняються, ставлять якісь кордони між собою і певними людьми, якісь чіткі, знаєте, такі установки. Не підходь, не буду з тобою говорити, не хочу спілкуватись на цю тему, не піду в якесь місце, де мене ображають, да? Кладу пугало, щоб ворони порозліталися. Карта дев'ятка жезлів нам говорить, що ми не хочемо повтору якихось подій, якихось моментів, які нас засмучують, і ми в цей день будемо підозріло на всіх дивитися, прислухатись до кожного слова, чи не стосується воно випадково вас. Да? Тобто буде карта такої якоїсь настороженості. День, верніше. Вівторок. А вівторок є сім мечів, тобто треба бути дійсно обачним, обережним. Сім мечів нам буде говорити про якихось людей, які дійсно хочуть зробити якусь западлянку. Сім мечів – це карта в нас якоїсь брехні, обмана, якоїсь підстави, тому тільці дійсно 2 дня придивляйтесь, прислухайтесь, слухайте, що вам говорять, дивіться на людей, які є поруч вас. Сім мечів нас може говорити і про крадіжку, да, якоїсь інформації, наприклад, якщо ви працюєте десь на роботі, тому да, відсікайте від себе тих людей, не підпускайте їх до себе. Сім мечів може говорити нам про те, що ви маєте бути хитрішим. Да? Знову ж, ці дві карти якось вони так і програються, якби, ну не то, що однаково, але карта говорить, що тут ми не підпускаємо людей, тут ми хитріші на крок попереду. Ми знаємо, наприклад, що якась людина може зробити нам западлянку, і ми її до себе не підпустимо. Середа. В середу є трійка кубків, якісь приємні емоції, святкування, якісь позитивні моменти у вашому житті. Трійка кубків нам говорить про те, що у нас є можливість чогось порадуватись, щось відсвяткувати, десь з кимось зібратися, родини, хрестини, весілля, дні народження, просто на роботі з колегами після роботи зібрались, зустрілися з друзями, нам весело, нам приємно, нам є про що поспілкуватися, навіть якщо ми всі різні, да? Тобто плаття різні в дівчаток, це означає, що в них різні смаки, але привід для того, щоб зібратися і гарно поспілкуватися, в середу у вас буде. Четвер.
Четвер є карта місяця, є якісь сумніви, є якісь небачені моменти в нашому житті, да? Тобто щось від нас закрито, щось від нас приховано. У нас є якісь сумніви стосовно чогось, роботи, стосунків, купляти, не купляти, їхати, не їхати. Да? Тобто місяць нам завжди говорить, що є від нас приховано щось, якась таємниця, якийсь момент, якого ми не бачимо. Особисто в мене карта місяця проживається як день в тумані. Да? Тут вроді ти все робиш, ходиш, а от щось, от якась пелена перед очима стоїть, тобто все рівно є якесь затуманення в голові. Ну, по цій карті ми прислухаємося до своєї інтуїції, просто перечікуємо цей день і надіємося, що на п'ятницю в нас буде лучше. От бачите, і в п'ятницю у нас карта мага, тобто ви тут все обдумавши і <clears throat> перечекавши цей день, берете якусь ініціативу в свої руки. Карта мага нам говорить про те, що я можу, я вмію, я знаю, я беруся за якусь справу і в мене все вийде. Маг володіє всіма стихіями, він вміє сказати, вміє зробити, вміє надавити на емоцію, бути і жорстким, і включити десь голову. Тобто, да, він володіє всіма повітря в нас думки, вогонь — це в нас азарт, вода — це в нас емоції, і земля матеріальні, тобто людина вміє все. Сьогодні вам підвласно це все, і якщо ви будете братись за якусь справу, вона заговорилася, однозначно у вас вийде. О, світ. Все, і все, що ви розпочинаєте, благополучно у вас завершається і розпочинається щось нове. Можливо, ви хочете виїхати в другу країну. І от карта вам каже, світ для тебе весь відкритий. Ти можеш розпочати цю нову гілку в своєму житті. Да? Після того, як вам було страшно, ви все ж таки беретеся. І світ вам каже, що все, ти молодець, все в тебе получиться, все в тебе вийде. Карта нам може говорити про переїзд, про нову роботу, про нові можливості, нові перспективи, і про народження дитини, і про одруження. Тобто щось для когось і може бути розлучення, це відкриттям якихось, да, дверей, початком чогось нового і таким свіжим повітрям, якщо в стосунках щось було не так. По цій карті в нас є дуже багато спілкування по інтернету, можливо, ви просто будете спілкуватися, щось продавати, комунікувати. І неділя. І неділя карта закоханих. Чотири старших аркана у вас, тільці, тиждень, ну, такий буде важливий для вас. І тут людина вже стає перед вибором. Да? Тобто світ вам пропонує цю можливість, да? Вона у вас є, але ви можете стати перед вибором. Робити, не робити, їхати, не їхати, одружуватись, не одружуватись, да? Розлучатись і так далі. Тобто людина починає думати, як же все ж таки краще зробити. По цій карті ми однозначно прислуховуємося до свого серця, Не слухаємо людей, що будуть нам нашіптувати, да? І не включаємо голову в цей час. Да? Тільки слухаємо серце. Ну, якщо у вас такої ситуації нема, знову ж буду говорити про те, що це загальний розклад. Карта говорить, що і про гармонію, хтось одружиться, хтось піде на весілля, да? Тобто тут такі приємні емоції, хтось піде на побачення, хтось просто проведе гарно день, гарно спілкуючись у таких приємних емоціях. Порада для тільця на тиждень. Паж мечів. Паж мечів нам буде говорити, що перевіряй всю інформацію, яка до тебе приходить. Володій інформацією, яка тобі потрібна. Якщо тобі щось не зрозуміло і все ж таки є нападки в твою сторону від якихось людей, будь начеку і обороняйся. І так, тільці, я бажаю вам позитивного тижня і до зустрічі!